Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Міжнародний валютний фонд покращив свій прогноз щодо зростання української економіки у 2023 році. Якщо раніше там очікували, що ВВП може змінитися у діапазоні від мінус 3 до плюс 1%, то наразі очікують зростання на 1-3%. Про це повідомив голова місії МВФ Гевін Грей. За словами Грея, українська економіка показала неймовірну стійкість, економічна активність у першому кварталі зросла, енергетична інфраструктура відновилася після атак, валютний ринок стабілізувався, а інфляція почала рішуче знижуватися. У МВФ очікують на сильніше відновлення, оскільки економіка поступово адаптується до умов війни. Водночас голова місії додав, що перспективи залишаються дуже невизначеними, оскільки війна продовжується. Зазначимо, що за підсумками роботи місії МВФ у Відні, до роботи якої були залучені керівництво НБУ та Міністерства фінансів, Україна досягла угоди про отримання другого траншу у розмірі 900 мільйонів доларів. Цю угоду ще має затвердити правління МВФ. Очікується, що відповідне рішення буде ухвалено найближчими тижнями. Нагадаємо, що довгострокова програма співпраці з МВФ розрахована на 4 роки та має обсяг 15,6 мільярдів доларів, з яких Україна вже залучила 2,7 мільярди у вигляді першого траншу. Поточна програма є частиною широкого пакету міжнародної підтримки з загальною сумою у 115 мільярдів доларів. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.